Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами понеділка, п'ятнадцятого лютого. В студії Марія Семенова. Коротко про головні теми випуску. Афган у пам'яті і в серці. Сьогодні криворіжці вшанували колишніх воїнів-інтернаціоналістів та вклонились пам'яті полеглих земляків. Недільне віче біля пам'ятника козаку Рогу відбулось чергове зібрання криворізьких активістів. Гострі кути за круглим столом. Проблеми у стосунках споживачів і газовиків вирішували сьогодні у Криворіжгазі. Зима весну зустріла. Сьогодні Стрітення – свято, що поєднало в собі православні, народні та сучасні традиції. Романтичний саксофон із концертом у Кривому Розі побував популярний ізраїльський музикант Джей Севен. Сьогодні в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Саме в цей день, двадцять сім років тому, радянські війська були виведені з Афганістану. Тоді було перегорнуто трагічну сторінку не лише у світовій історії, а й у долях людей, які виконували військовий обов'язок за межами своєї держави. Зі зброєю у руках вони реалізовували геополітичні плани країни, якої сьогодні вже не існує – Радянського Союзу. Понад півсотні криворіжців не повернулися з чужої війни. Традиційно п'ятнадцятого лютого воїни-інтернаціоналісти збираються у парку Ювілейному біля пам'ятника загиблим афганцям, розповідає Валерій Кожухар.
У Кривому Розі проживає більше трьох тисяч воїнів, які були учасниками локальних військових конфліктів по всьому світу. Більшість із них брали участь у бойових діях в Афганістані. Сьогодні вони зібрались біля пам'ятника загиблим воїнам-афганцям, щоб вшанувати пам'ять полеглих героїв-земляків.
Слава тим ребятам, які віддали своє життя, яких ми сьогодні поминаємо, і доброго здоров'я всім живим.
Прошло уже много лет, чего-то там забывается, стирается, путается. Диковинное название кишлаков, провинций. Но тем не менее, когда встречается со своими товарищами, глядя им в лицо, попадаются на глаза фотографии, видеоролики тех времен, то поневоле это все вспоминается.
Бортинженер вертолета Ми восемь. Так что есть что вспомнить. На рабочей лошадке афганской войны летал, весь Афган. Есть что вспомнить, конечно. И умирали на борту. Мы забирали прямо с поля боя, под огнем.
Это не забывается.
У спогадах воїнів-інтернаціоналістів бойові дії проти моджахедів, а в серці до сьогодні біль від втрат і світла пам'ять про тих, хто не повернувся на батьківщину. Про свої проблеми говорять нечасто, хоча ці люди заслуговують шанобливого ставлення.
Медицинская помощь оказывается. Только за последние пять лет была оказана помощь больше, чем на полмиллиона гривен. Семьи погибших у нас э, получают пятьдесят процентов за жилищно-коммунальные услуги.
Государство сняло все льготы с наших матерей, из вдов погибших. Городские власти делают все возможное, чтобы это все компенсировать.
Пам'ять земляків, які повернулись на батьківщину в чорних тюльпанах, вшанували хвилиною мовчання. Учасники мітингу поклали квіти до пам'ятника загиблим воїнам-афганцям. Криворізькі інтернаціоналісти і через роки залишаються вірними синами своєї країни. Багато хто з колишніх афганців зараз захищає Україну в зоні АТО. Міський голова висловив подяку усім присутнім воїнам-інтернаціоналістам за вірність присязі, за героїзм та мужність.
Братство наших воинов-интернационалистов покажет хороший пример и для наших воинов, которые возвращаются с АТО, которые находятся в АТО. И я думаю, что поколение наших воинов, наши организации будут еще долго-долго вместе жить, работать и не дадут забыть тех, которые остались на полях сражений, и те, которые живут и работают в нашем городе. Поэтому сегодня действительно такой день и грустный, и радостный. Я хочу всех поздравить криворожан с двадцать седьмой годовщиной вывода войск и пожелать здоровья и счастья всем криворожанам.
Учасники мітингу вшанували пам'ять криворіжців, полеглих на афганській землі, запаливши свічки у храмі на честь ікони Богоматері Взискання загиблих.
двадцять сьомій річниці виведення військ з Афганістану присвятили міські урочистості. В п'ятницю колишні афганці Кривого Рогу зібралися в Палаці культури «Центральний», а в суботу у залі театру імені Шевченка. На заходах побували наші кореспонденти. В суботу в театрі імені Шевченка зібралися криворіжці, кого доля так чи інакше пов'язала з далекою і чужою війною. Учасники бойових дій, що мешкають у Довгинцівському, Дзержинському, Центрально-міському і Інгулецькому районах, їхні родини, а також близькі криворіжців, які поклали своє життя в конфліктах на території інших держав, урочисто вшановували двадцять сьому річницю виведення військ з Афганістану.
Вы многое пережили. Пережили огонь войны, иногда, может, и пекло мирных дней. И мы в большом долгу перед вами. И будем делать все, чтобы вы почувствовали наше уважение и уважение молодежи, друзей. Я вам обещаю, что город никогда не бросит воинов, интернационалистов, афганцев, которые прошли такой сложный жизненный путь. И я вам скажу, что все социальные программы будут выполняться и будут даже расширяться.
Нині в районах діють територіальні організації ветеранів Афганістану. Вони майже через три десятки років не згортають допомогу своїм побратимам та сім'ям полеглих. Така робота варта нагород. Учасникам бойових дій, членам спілки ветеранів Афганістану вручили нагрудні знаки за заслуги перед містом різних ступенів і почесні грамоти виконкому міськради. А за полеглими в афганській війні криворіжцями щоденно лунають дзвони храму ікони Божої Матері, взискання загиблих.
Прежде всего, это храм-памятник. В нем, в этих кирпичах храма, имена не вернувшихся из боя. И эти кирпичи составили высокий духовный монумент, который соединил небо и землю.
За мужність і вірність військовій присязі афганці Жовтневого, Тернівського та Саксаганського районів у пам'ятну дату отримали міські відзнаки в Палаці культури «Центральний». Вечір був присвячений військовому братерству. Тут згадували полеглих і зичили здоров'я своїм шураві, друзям. Біль матерів, наречених і друзів передавався залу через неймовірно щемні пісні. Адже для багатьох запитання «Де ж ти, милий мій афганцю?», так і залишилось без відповіді. На минулому тижні на засіданні виконкому міськради прозвучала ініціатива повернути до бюджету міста сто відсотків екологічного податку та п'ятдесят відсотків рентної плати за користування надрами та за спеціальне використання води. Що це дасть Кривому Рогу і що думають про таку перспективу екологи? Говоримо сьогодні з гостем студії, членом громадської спілки «Екологічна рада Криворіжжя» Йосипом Маяковим. Вітаю вас, Йосипу Дмитровичу. На минулому тижні була озвучена пропозиція повернути повністю екологічний податок до міського бюджету та половину рентної плати. Яка ваша позиція до такої пропозиції міського голови?
Мнение будет вот нашей спилки. Мы обсудили этот вопрос, когда поступило такое предложение рассмотреть у себя такой вопрос, и решили, что мы поддержим такую инициативу. И причин здесь очень много. И первая и основная причина, то, что вот в принципе, ну вот такое положение со стопроцентной оставление денег за экологические нарушения здесь, да, у нас в Кривом Роге, они уже были. Вот в две тысячном году была разработана, кстати говоря, по постановлению Кабинета министров, была разработана такая программа, которая называлась «Эколого-экономический эксперимент». Этот эксперимент и предполагал, что все а, налоги экологические, они должны оставаться в городе и должны распределиться таким образом, чтобы часть из них оставалась непосредственно для нужд города и экологической программы, а часть оставалась на предприятии для того, чтобы предприятие могло улучшить все свои показатели в экологическом плане. К сожалению, вот этот эксперимент, поскольку, поскольку он касался четырех городов: Кривой Рог, Днепродзержинск, Запорожье и Мариуполь. Вот в Кривом Роге, на мой взгляд, постольку, поскольку в то время я был начальником геолого-экологической партии и выполнял именно по этому постановлению часть работы, к сожалению, никто не проанализировал это. И вот в две тысячи пятом году правительство, которое пришла Юлия Тимошенко, она просто прикрыла этот эксперимент. Что касается полезных ископаемых, то я как геолог, который, ну, будем говорить, с большим стажем работы у нас в Кривбассгеологии, еще тогда думал все время и все время высказывал такую мысль. Ну почему все выдатки за полезные ископаемые, которые частично даже находятся на территории города, уходят куда-то, а у нас ничего не остается? Безусловно, конечно, мы поддерживаем такую инициативу, и я думаю, что если она осуществится, то это будет только положительно для нашего города.
Загалом, які екологічні питання відносяться до сфери уваги вашої громадської спілки і чи, можливо, є якісь вже дієві напрацювання з приводу їх вирішення?
В две тысячи пятнадцатом году наши усилия были направлены в основном на два больших проекта, которые выполнялись здесь и затрагивали экологическое состояние среды нашей обитания. Это проект чистки речки Ингулец и проект сброса высокоминерализованных шахтных вод в речку Ингулец. А в конце, уже от следующего года, даже, наверное, со второй половины, мы занялись воздухом. Нас это подвило на э, то, что у нас в городе есть стационарные посты наблюдением за э, атмосферным воздухом. Вот наша задача сейчас, чтобы вот в онлайне, там через каждые двадцать минут наблюдение ведется, чтобы оно или опубликовывалось, или как, чтобы люди могли видеть, что же делается у нас с воздухом.
Яка ваша думка щодо необхідності дослідження підземного Кривбасу в рамках державної програми дослідження техногенної частини земної кори?
Эта проблема очень важна для Кривого Рога. И мы надеялись, что вот таким постановлением, ну, дадут путь к улучшению этой обстановки. Я думаю, что когда вот эти деньги, которые вот так все-таки может быть, а я надеюсь, что оно будет так, будут оставаться здесь, то, наверное, ну, частично будут, эта программа будет финансироваться. И это намного поможет Кривбассу.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що гостем нашої студії був сьогодні Йосип Маяков, член правління громадської спілки «Екологічна рада Криворіжжя». А наша програма триває. Цієї неділі біля Козака Рогу вже традиційно пройшло недільне віче. Подробиці знають наші кореспонденти.
Учасники недільного віча підтримали кандидатуру народного депутата від «Самопомочі» Семена Семенченка на посаду міського голови. Таку пропозицію напередодні на з'їзді партії «Самопоміч» висунув лідер Криворізької організації Юрій Милобог.
Юрий Милобог, если это сделал, значит, э, он это сделал обдуманно, значит, нам так надо. Значит, нам поможет тогда, должен помочь тогда Семен, мы должны его об этом попросить, Семен Семенченко, чтобы добиться наших результатов, тех целей, к которым мы стремились.
На підтримку Семена Семенченка виступають і лідери місцевих партійних організацій. Обіцяють, агітуватимуть за нардепа і своїх однопартійців. Сам Семенченко зв'язався з криворіжцями телефоном. Особисто на віче він приїхати не зміг. На минулому тижні стало відомо про те, що правий сектор переносить свій штаб з обласного центру до Кривого Рогу. Відповідну заяву представники цієї організації поширили через Фейсбук. Представники правого сектора були на недільному вічі.
Ми не за політику, нам би повоювати, а політика – це хай політики розсуждають. Я предлагаю провести пару мух и пару гранат и, ну, закончить на этом.
И побеседовать с ним.
<laughs> И закончить с этим один раз навсегда.
Нормально.
Згідно із календарним планом, оприлюдненим Центральною виборчою комісією, висування кандидатів на посаду міського голови Кривого Рогу розпочнеться рівно за тиждень. Документи для реєстрації кандидатів у мери міськвиборчком прийматиме з двадцять другого лютого по друге березня.
По закінченні вічі активісти на заклик лідера Криворізького автомайдану вирушили пікетувати міський відділ поліції. Учасники протестної акції виступили з низкою вимог на адресу правоохоронців.
Лідер Криворізького автомайдану наполягав, відкриті щодо нього кримінальні провадження є неправомірними. На озвучені претензії головний поліцейський міста відповів, проте конструктивного спілкування не вийшло. Свою позицію щодо закидів, які звучали на недільному пікетуванні, у Криворізькому відділі поліції пояснили сьогодні.
Вказаний громадянин обґрунтовано підозрюється у скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених статтями сто двадцять п'ятою та триста сорок п'ятою Кримінального кодексу України. А саме, останній спричинив легкі тілесні ушкодження чотирьом мешканцям нашого міста, двоє з яких були правоохоронцями. Слідчими нашого міста зібрано достатньо доказів вини даного активіста та йому десятого лютого поточного року повідомлено про підозру. Крім цього, хотілося б зазначити, що вказаний громадянин є обвинуваченим у кримі-, скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених статтями триста сорок третьою та триста сорок п'ятою Кримінального кодексу України, а саме втручання в діяльність працівника правоохоронного органу, прокурора та погрози йому вбивством. За скоєння кримінальних правопорушень, передбачених статтями сто двадцять п'ятою та триста сорок п'ятою Кримінального кодексу України, вказаному громадянину загрожує позбавлення сро-, позбавлення волі на термін до п'яти років.
Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску. Гострі кути за круглим столом. Проблеми у стосунках споживачів і газовиків вирішували сьогодні у Криворіжгазі.
Зима весну зустріла. Сьогодні Стрітення – свято, що поєднало в собі православні, народні та сучасні традиції. Романтичний саксофон із концертом у Кривому Розі побував популярний ізраїльський музикант Джей Севен. Усі біди від нерозуміння один одного. Такого висновку дійшли сьогодні учасники круглого столу між криворізькими депутатами та представниками Криворіжгазу. Депутати наводили численні претензії городян на роботу служби. Найпоширеніше – відключення цілих стояків від газопостачання. Газовики ж запевняють, безпека для них на першому місці, тому мусять відключати за найменшої підозри на аварійній ситуації. Детальніше дивіться у сюжеті.
Інформаційну зустріч у Криворіжгазі присвятили найпоширенішим проблемам городян. Це заміна газового обладнання, усунення несправностей систем, встановлення чи повірка лічильників, планові перевірки та незручності для споживачів, спричинені такими роботами. Зустріч ініціювали криворізькі депутати від блоку Петра Порошенка, міської та районних рад через численні звернення громадян. За словами депутатів, за рік вони отримали понад чотириста таких звернень. Та це ще не всі прецеденти, адже за підтримкою виборці звертаються лише тоді, коли не можуть з'ясувати причини відключення. Тож депутати зажадали від представників Криворіжгазу роз'яснень, чому споживачів не інформують вчасно про заплановані роботи і як організовано взаємодію газовиків та їхніх абонентів.
Если мы являемся потребителями газа, мы платим за него, то мы имеем право на оказание качественных услуг. И мы не должны жить в страхе. Если мы честно выполняем те требования, которые предъявляют к нам поставщики голубого топлива, то мы имеем право, по крайней мере, им пользоваться беспрепятственно, а не сидеть по две недели и не понимать, что происходит. Ну, я не знаю, насколько эти договоренности будут иметь значение и будут выполняться, но я надеюсь, что сейчас, если в подъезде есть утечка газа, то об этом узнают жильцы, получив акт на руки, что они будут знать, по какой причине, на какое время у них отключен газ. И это уже даст возможность как-то контролировать, как-то бороться, но, по крайней мере, чувствовать себя полноправным хозяином в собственном доме.
Представники влади кажуть, відвідини квартир газовиками – стрес для мешканців, особливо коли приписи спеціалістів тягнуть за собою фінансові витрати, а відключення цілих стояків у житлових будинках спричиняє незручності багатьом людям. Але й депутати, і працівники Криворіжгазу одностайні, коли мова йде про безпеку людей. Погоджуються, будь-які роботи варто довіряти виключно фахівцям. У газовому господарстві наголошують, відключення проводять лише у разі необхідності і готові підтвердити це актами виконаних робіт.
Хотелось бы сделать э, акцент на том, что мы приходим помочь потребителям, а, предотвратить эти э, ситуации, которые могут возникнуть в связи с тем, что они самовольно установили газовые приборы или использовали какое-то несертифицированное оборудование. Наша основная задача – обеспечение бесперебойного, безаварийного газоснабжения, что мы отвечаем за, за их жизнь, что мы работаем одной большой командой, начиная от председателя правления, заканчивая слесарем, и мы пытаемся м, обезопасить их. И просьба с их стороны понять нас и быть взаимовежливыми.
Газовики кажуть, регулярно ведуть прийом громадян, мають єдине вікно для консультацій, на сайті підприємства є контактний центр та особистий кабінет. Депутати ж наполягали, інформаційна робота з людьми має бути тіснішою, а про планові роботи абонентів слід попереджати заздалегідь. Сторони домовилися, що відтепер копії документів про причини відключення та про виконані роботи фахівці Криворіжгазу надаватимуть представникам будинкових комітетів чи відповідальним особам. Так порозуміння досягти буде легше, а нарікань споживачів поменшає.
За півтора місяці з початку року криворізькі рятувальники здійснили майже дві сотні виїздів за викликами мешканців. Їм довелося ліквідовувати сімдесят шість пожеж. Вогонь забрав життя п'яти криворіжців. Три жертви у Жовтневому районі. Останній нещасний випадок стався в неділю по вулиці Тухачевського. Рятувальники встигли загасити полум'я у квартирі, але господар, найімовірніше, задихнувся чадним газом.
четырнадцатого ноль второго э, приблизительно в пять часов утра на пункт связи части э, поступил сигнал о пожаре. Э, На место пожара было вызвано пожарное отделение. Это была двухкомнатная квартира на пятом этаже. И в результате тушения пожара был обнаружен труп хозяина. Причина, как на данный момент, устанавливается. С начала две тысячи шестнадцатого года э, в Жовтневом районе уже есть э, три пострадавших, вернее, три трупа. Вот. Я бы хотел бы обратиться к жителям города всего и напомнить о соблюдении правил пожарной безопасности на дому. Ну и, соответственно, очень много э, из распития спиртных напитков, которые влияют на состояние человека и на его поступки.
Стрітення Господнє відзначають сьогодні православні християни. Це одне із свят, багатих не тільки на згадувані події, а й на народні звичаї. Про особливості цього дня та Криворізький стрітенський храм розкажуть наші кореспонденти.
Надзвичайно теплі дні можуть навіяти любителям народних прогнозів приповістки про зустріч зими із весною. Але церковний календар послужливо нагадує, що морози ще можливі попереду, адже за старим стилем лише друге лютого – день великого дванадесятого свята, в який християни згадують, як із сорокаденним немовлям Христом зустрівся в Єрусалимському храмі старець Симеон. За обітницею він не міг померти, доки не побачить на власні очі Месію, народженого від Діви, і чекав цієї можливості понад триста років. Разом із Симеоном Богонемовлятко привітала лише одна єдина жителька Єрусалиму – пророчиця Анна. Але ця зустріч, яка пройшла непоміченою для обраного народу, для християн стала одним із дванадцяти найважливіших свят.
И все века от начала создания церкви этот день был особым и величественным. Не потому, что вспоминают старца и праведную Анну, но вспоминают события, которые касаются каждого человека и всех нас. Это встреча человека с Богом.
Это особенное обстоятельство, которое приводит человека и изменяет его в этой жизни.
На пострадянському просторі День Стрітення Господнього набув ще й особливого небіблейського значення. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році цей день став останнім днем афганської війни. З тих пір стрітенські храми подекуди називають афганськими, а у Кривому Розі до того ж і настоятель стрітенського храму – колишній воїн-інтернаціоналіст. Воїнську службу він не залишає і сьогодні, щоправда, вже як душпастер-капелан. Має нагороди від держави, а за заслуги перед церквою на двадцять сьому річницю виведення військ із Афганістану отримав нагороду і від предстоятеля Української православної церкви.
Мы сегодня возносили молитвы и о тех, кто не вернулся с этой войны, или вернулся в цинковом гробу, или умер от страшных ран, которые бывают после таких сражений. И их Матерь Церковь помнит и будет помнить всегда. Сегодня особенно отец Николай молится, потому что он сам прошел эту войну.
Не было нам легко, тогда мы не задумывались. Тогда были молодые, была молодость, дерзость. Тогда на это никто не обращал внимания. Сегодня, конечно, когда задумаешься над этим, становится страшно, хотя уже прошло тридцать четыре года, будет двадцать четвёртого мая, как я с Кандагара вылетел. Прошло многие годы, но все равно рана она теплится, не заживает, она и досі сочится.
Мало хто знає, що Стрітення Господнє є ще й міжнародним днем православної молоді, в який молоді християни з різних куточків світу проводять свої зустрічі, форуми та конференції. Зате багатьом відомий звичай освячувати в день цього свята свічки. Протягом усього року християни запалюватимуть їх перед іконами, щоб знову і знову в молитві зустрітися із Творцем і Спасителем світу.
Особливий подарунок отримали криворізькі закохані до свого свята. Романтичний джаз для них грав ізраїльський музикант Джей Севен. Атмосфера любові полонила і нашу знімальну групу.
Звичне «люблю» – не єдиний спосіб донести свої почуття. Існує особливе мистецтво, здатне передати усю гаму емоцій. Романтичні історії любові розповідатиме музика у виконанні Джей Севена. Тож слухаємо і зізнаємось у коханні своїм половинкам. Щойно лунає перший акорд, зала затамовує подих. Кожна композиція – нове зізнання у коханні. Яка ваша любов? Пристрасна донестями чи, може, чуттєво романтична? А от Джей Севен на сцені торкається усіх граней цього почуття.
Есть и страстная, которая сметает на своем пути все. В стиле, кстати, латинском, та же самая Бесаме Мучо знаменитая. Вот. А есть спокойная такая нежная любовь, такая, знаете, как вот словно, словно шаль, вот когда подкинешь ее, Воздух, она так вот так нежно, красиво опускается, белая, еще когда подсвечена, там дымок такой, вот, вот, вот такая любовь тоже будет присутствовать.
Гра звуку, емоцій, безлічі відтінків почуття переконує, що музикант закоханий у свою справу. Половина залу прийшла на концерт, послухавши розповіді про натхненний попередній виступ Джей Севена у Кривому Розі. Решта вирішили уперше закохатись в нестандартну подачу джазу.
День влюбленных, решил сделать любимой жене подарок, сводить ее на концерт.
Ожидаем приятных э, впечатлений, приятных эмоций, хорошего вечера.
Посмотреть что-то новое, красивое, необычное, потому что разбавить.
Раз, разбавить рабочие будни, приобщиться к культуре. Всегда любили музыку, тем более сегодня надеемся, что она нас порадует и поднимет настроение в сегодняшний праздник.
Хотим поздравить всех с Днем влюбленных, пожелать всем крепкой любви, страсти в отношениях.
Джей Севен воліє розмежовувати особисте і публічне життя, але на сцені він завжди щирий, бо ж ставлення до глядача інша, своєрідна іпостась любові.
Моя любовь к зрителю все-таки сегодня она будет более гармоничной, тем, чем эротичной, потому что э, слово эротика, наверное, ее можно отнести скорее к любимой женщине или, ну, скажем, в кавычках, к любовнице. Вот. Но к зрителю она может быть только гармоничной и эмоциональной, скажем. То есть это другая ипостась любви.
На цьому концерті любов панувала скрізь, народжена музикою, вона відбивалась у серцях слухачів. Як говорить сам виконавець, під час його виступів можна обіймати коханих, цілувати їх дозволено і танцювати, адже навіщо стримувати почуття, коли вони переповнюють тебе?
І це всі події на сьогодні. Далі спортивні новини Кривого Рогу від Ігоря Кононенка. Зустрінемось завтра о звичній порі на телеканалі «Рудана».